Доброго вечора, ми з України. Сьогодні друге вересня, п'ятниця, і я коротко розповім вам про основні події дня, що минув у Маріуполі. Безперервні покращення бачимо ми від окупантів на території міста. То вони розібрали сучасний пішохідний фонтан і зараз намагаються встановити старий, який знайшли десь на сховищах Маріупольського муніципалітету, то туалет розібрали сучасний і щось там будуть робити замість нього, невідомо. Чергове покращення – це мурал Мілана. Окупанти кажуть, що вони хочуть зробити його краще, ніж він був, в пам'ять о жінки, яка загинула, матері цієї дівчинки Мілани, яка зображена на муралі. Мовляв, вона була сторонницею, прибічницею Новоросії. Для тих, хто забув або не знав, коротко розповім, хто така Мілана Абдурашитова і чому вона так важлива для Маріуполя. Ця дівчинка потрапила під ворожий обстріл російських градів двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року разом з мамою. Мама накрила її собою, щоб врятувати дитину, сама загинула. Дівчинка втратила ніжку і зараз її виховує бабуся. Ми відвідували Мілану в Києві, де вона проходила лікування, спілкувалися. Дівчинка реабілітується, звикає до свого нового життя. І образ цієї дівчини, він став таким символом трагедії Маріуполя. Ось чому донецький художник Сашко Корбан вирішив зобразити на муралі саме цю дівчинку. Це відомий художник, він родом з Донецька, він автор дуже відомих у Києві муралів. І він майстер. Але ж окупанти вирішили, що вони краще знають, як треба робити мурали. Хочу сказати, що це таке страшна, жутка, трагічна е, ситуація, коли е, російські орки спочатку вбивають мати, а потім знущаються вже над портретом самої дівчинки. Ніколи не пробачимо. Як і не пробачимо тим новим сімдесяти колаборантам, які переприсягнули на вірність народу Д Н Р. Ще раз кажу, що не існує ніякого народу Д Н Р, тому що не існує і самої Д Н Р. Окупаційні ЗМІ Подали цю новину про чергову зраду колишніх поліцейських, які тепер, тепер пристали на службу до окупантів і виконують патрулювання в реінкарнованій так званій ДАІ, Державній автоінспекції. Чому вони преподнесли цю новину як вірність долгу, обов'язку. Але це дуже смішно, бо люди вже один раз склали присягу і мали б бути вірні саме їй. Але це нічого, якщо ти живеш в країні Оруелла, де чорне – це біле, а війна – це мир. Ми е, показали на сайті відео, де добре видно обличчя цих сімдесяти зрадників, нових даїшників Маріуполя. Якщо ви впізнали когось і можете про них розказати, пишіть нам телеграм-бот нашого сайту, посилання на нього так буде в описі до цього відео. Що мені е, особливо тішить, так це коменти до цієї новини в соціальних мережах окупантів. Люди кажуть, що таких нахабних е, е, інспекторів дорожнього руху вони не бачили з радянських часів. Вони відбирають е, у людей водійські посвідчення, зупиняють без приводу, змушують змінювати номера, вимагають гроші і грубіянять. І е, коли їм кажуть, що в Україні такого не було останні два-три роки, ніхто не вірить. Але це правда так, і мені дуже приємно, що люди, які ще залишаються в окупації, наші маріупольці, вони пам'ятають, як насправді має працювати дорожня автоінспекція. В сучасному світі це патрульна поліція, і що радянські часи – це зовсім не класно, це просто ганьба, корупція і знущання над людьми. До речі, те, що все це не має ніякого сенсу і не має майбутнього, підтверджується ось яким маленьким фактом. Сьогодні стало відомо, що екс-мер Маріуполя Юрій Хотлубей залишив окуповане місто і виїхав на контрольовану Україною територію. Зараз знаходиться він у Києві. Юрій Хотлубей – це така особлива постать в історії Маріуполя. Він керував містом більше двадцяти років, і він починав працювати за радянські часи. Він пройшов радянську партійну школу, дуже непогану освіту отримав. І, здавалося б, він мав би хотіти реінкарнації ер ес ер ес ер. Але ні. Поспілкувавшись з окупантами, які неодноразово пропонували йому співпрацю, бо, чесно кажучи, Юрій Хотлубей – це фахова людина, яка дуже класно розуміється на комунальному господарстві взагалі і комунальному господарстві в Маріуполі в частності, і міг би бути дуже корисним для окупантів, які нічого в цьому не розуміють. Але Юрій Хотлубей відмовився таки і прийняв рішення залишити місто. Це свідчить тільки про одне.
що дуже скоро Маріуполь повернеться під контроль України. І я е, дуже тому щаслива і дуже чекаю на це і сподіваюся на це, і краще б це сталося до зими. Бо, як кажуть експерти, ця зима стане найтяжчою в історії Маріуполя, в історії всієї Донецької області. Е, немає газу і немає опалення. Десь хто закидає обласній військовій адміністрації Донецької області, що вони навмисно відімкнули газ, щоб вимусити людей евакуюватись. Але це не так. Ще в березні окупанти перебили основний газогін, який постачав газ на територію Донецької області. Маріуполь також отримував газ через цей газогін. Спочатку адміністрація області намагалася під'єднатися до резервної гілки, але і цю резервну гілку окупанти підірвали. Тож область залишилася без газу. І єдина можливість зараз отримувати газ на Маріуполь – це тонесенька резервна гілочка, яка тягнеться від Мангушу до Приморського району міста. Саме цією гілкою зараз потрапляє газ у місто і точково в деяких приватних будинках, де нема сильних пошкоджень газової мережі, окупанти змогли відновити газопостачання. Але навіть якщо вони відремонтують всі котельні міста, цієї кількості газу не вистачить, щоб отопити місто. Тому ми зібрали декілька порад для маріупольців, як їм пережити цю зиму безпечно, як врятувати своє життя і життя своїх близьких. Будь ласка, не нехтуйте нашими порадами і не нехтуйте своєю безпекою. Ставте лайки до цього відео, робіть репости, підписуйтесь на наш канал. Ми дуже вдячні вам за підтримку. До завтра!